Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ви знайомитесь з методом розмірності. Метод розмірності – це певний спосіб отримання функціонально зв'язаної сукупності змінних величин, який заснований на аналізі їх розмірностей. Таким чином, суть методу полягає у тому, що якщо розмірна величина, наприклад, V, залежить від інших величин А, Б, С, Д і так далі, остання P, то формула зв'язку цих величин може бути записана лише ось у такому вигляді. Щодо множника К, то це число близьке до одиниці, і ми не можемо його знайти в рамках методу розмірностей, тому число К залишається невідомим. Тепер щодо показників степенів альфа, бета, гамма і так далі, дельта, то ці множники обчислюються, ці величини обчислюються з умови рівностей розмірності лівої і правої частини даного рівняння. Тобто, як ви бачите на екрані, розмірність В дорівнює розмірності добутку ось цих всіх величин, позначених у зелених дужках. Таким чином, ми попробуємо перевірити даний метод на прикладі, який вам відомий зі школи, це формула Торрічеллі. Тобто, іншими словами, ви бачите певну посудину чи певний контейнер, наповнений водою. Верхньої кришка контейнера відсутня, тобто ми маємо контейнер, наповнений ідеальною рідиною, і в якийсь момент ось тут утворилася дірка, і через цю дірку почала виливатися вода. Тобто ми маємо отвір, ми маємо тонку стінку, ми маємо широкий контейнер, і ми маємо висоту рідини над цим отвором. Тобто висота рідини дорівнює H, або, краще сказати, висота верхнього рівня рідини.
Окей, ця формула, як ви знаєте, була доведена Торрічеллі у 1641 році. І формула, або в іноземній літературі її називають теорема Торрічеллі, вона звучить так, що при витіканні ідеальної нестисливої рідини з отвору, зелений такий, у відкритій широкій посудині рідина набуває, ось тут, рідина набуває такої швидкості, яку б отримало тіло, що вільно падає з висоти H. Окей. Тепер наступне, що я хочу зауважити, це одне із припущень даної теореми чи даної формули. Це припущення полягає в тому, що реальна швидкість вона буде відрізнятися трошки від тієї класичної формули Торрічеллі, яку ви знаєте, тому що вона буде залежати від форми цього отвору, від розміру цього отвору, знову ж таки, від в'язкості рідини. І, власне кажучи, ці всі чинники можна врахувати, і для цього у цю формулу вводять певний коефіцієнт К. І тепер ми застосуємо метод розмірностей для того, щоб отримати або довести формулу Торрічеллі. Тобто ми припускаємо, що швидкість витікання певної струмини води, вона буде залежати від глибини H. Тобто мається на увазі, що рідина, яка буде витікати з цього отвору, вона фактично, якщо говорити про глибину, то це означає, що вона від верхнього рівня віддалена на глибину H. Тепер наступний крок нашої програми: ми кажемо, швидкість витікання залежить від глибини або від висота стовпа води, який знаходиться над діркою, від густини рідини і від прискорення вільного падіння. Тепер ми записуємо ось цю формулу: розмірність В, розмірність К і добуток ось таких величин, тобто висота, прискорення вільного падіння і густина. І тепер ми записуємо певне рівняння. Ну, ми можемо його назвати в якомусь сенсі показниковим рівнянням. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо формулу 2,2, ми бачимо L – це розмірність довжини, T – це розмірність часу і M – це розмірність маси. Тепер ви пригадуєте із шкільної математики, що якщо степені з однаковою основою рівні між собою, то і показники також будуть рівними. Тобто, що ми робимо? Ми прирівнюємо показники степенів, наприклад, ось біля t, так, мінус 1, мінус 1, ось тут, мінус 1, мінус 2 бета. І у нас виходить одне рівняння: мінус 1 дорівнює мінус 2 бета, звідси бета дорівнює 1 друга. Знову ж таки, L – одиниця довжини, одиничка зліва, так, зміню колір, тобто L одиничка, L в першій степені, L в степені альфа, L в степені бета і L в степені мінус 3 гамма. Звідси слідує, що одиничка дорівнює альфа плюс бета мінус 3 гамма. І останнє, у нас тут є маса, тому що густина – це кілограми на метр кубічний, так, і, власне кажучи, тут зліва маси немає, або М стоїть в нульовій степені, значить гамма 0 дорівнює гамма, бо гамма дорівнює нулю. Іншими словами, що ми зробили? Ми взяли, прирівняли показники степенів біля однакових основ степеня і отримали систему трьох простих алгебраїчних рівнянь, із яких ми визначили ось ці коефіцієнти альфа, бета і гамма. І тепер ми підставляємо їх всі сюди. Так, ми маємо К, значить, альфа у нас 1 друга, пишемо H в степені 1 друга, гамма дорівнює нулю, значить, тут ро у нас не буде, оскільки ро в нульовій степені – це одиниця, бета дорівнює 1 друга, g в степені 1 друга, ми його записали. Іншими словами, ми можемо також ту формулу переписати як К корінь GH. І, власне кажучи, ми фактично отримали формулу Торрічеллі. І цей метод, який ми застосували, метод розмірностей, він продемонстрував нам правильну залежність між певними фізичними величинами, а саме між швидкістю і величинами, які стоять у правій частині, тобто прискорення земного тяжіння і висота стовпа води. Тобто цей метод є дуже простим, він дозволяє нам отримати правильну залежність між фізичними величинами, і єдиним його недоліком є те, що коефіцієнт К в рамках цього методу ми не визначимо. А загалом у вас буде домашнє завдання, де ви попробуєте визначити певні коефіцієнти за допомогою методу розмірності. Дякую вам за увагу.